Тернопіль попрощався із захисником Віталієм Юськевичем. Йому було всього 32 роки. Провести Віталія в останню дорогу прийшли рідні, колеги, друзі та знайомі. Панахиду за героєм відправили у домі печалі. Після чого колона з блакитно-жовтими прапорами рушила на Микулинецьке кладовище. У цивільному житті Віталій Юськевич захоплювався музикою, працював звукорежисером на заходах та концертах. До війська доєднався у 2024 році, служив електриком-мотористом у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. 14 вересня 25-го року Віталій відправився на бойове завдання, з якого так і не повернувся. 2 місяці він вважався зниклим безвісти біля Покровська, та нещодавно його загибель підтвердилась.
За цей час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе усю повноту відповідальності в будь-яких умовах обстановки. Користувався авторитетом серед побратимів, підтримував високий моральний дух у підрозділі та відмінно виконував свої обов'язки.
За жертовне служіння у лавах Збройних сил України водія електрика, моториста відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини А-1126 солдата Віталія Юськевича. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Присутнім важко згадувати про Віталія. Кажуть, не віриться, що його більше немає. На заходах чоловік працював із музикантами та ведучими. Ті, кого з Віталієм познайомила спільна справа, пригадують, музика для нього була більше, ніж просто роботою.
Він був частиною нашого колективу. Ми вже досить давно знайомі з ним і багато чого пройшли. Ми працювали в сфері музики. Він дуже любив музику, вкладав туди всю свою душу, силу, енергію. Він дуже сильно любив життя і дуже був товариським і дуже хорошою людиною.
Таких хлопців дуже мало, таких добрих, таких відповідальних, таких надійних. Такий він був в роботі, неймовірно надійний, дуже талановитий звукорежисер. Ми втратили просто зірку. І у нього було багато планів на майбутнє. Він хотів свою компанію розширювати, розбудовувати, щоб вона ставала ще більшою. І ми йому, відверто, щиро цього бажали. Збагнути це, що його немає, важко. Якось, прийняття не проходить ніяк.
З настанням повномасштабної війни Віталій не залишався осторонь, мав свідому громадянську позицію та допомагав війську.
Він весь час присвячував, вони концерти всі, які були, вони ті гроші йшли на, як кажуть, на фронт. І Все те, що робив Віталік, він не міг миритися з тим, що було.
Попрощатися з бійцем приїхали побратими з Дніпра. Андрій з позивним «Бандура» пригадує, разом служили близько місяця. Але за цей час Віталій справив про себе якнайкраще враження. Був добрим, спокійним, готовим завжди прийти на допомогу.
Якщо треба кудись їздити, чи допомогти, чи якось підтримати, він завжди був готовий це робити і сам це робив на своїй ініціативі. Це була дуже добра людина. Він ніколи не вагався, завжди був спокійний, до речі, і він не панікував. Якщо щось треба, він іноді міг посміхнутись, ось, і ніколи не зупинявся, якщо треба було щось зробити.
У Віталія Юськевича залишились матір, батько та брат. Вічна пам'ять та слава герою.